Друзі, всім привіт! І вже традиційно у нас з вами тароскоп на тиждень. Підказки від простору через карти Таро. І зараз відповідь для тих, хто обрав саме першу карту. І перша карта у нас дев'ять чаш. Це карта глибокого задоволення, це карта гармонії, виконання бажань, повного такого задоволення тими подіями, які будуть відбуватися у вашому житті і результатом ваших попередніх справ. А також це карта успіху у ваших справах, у ваших починаннях. Тому якщо ви щось спланували цього тижня починати, відкривати, реалізовувати, з впевненістю рушайте вперед і навіть не сумнівайтеся. І навіть якщо у вас цього тижня будуть присутні якісь невеличкі, маленькі якісь перепони, неприємності, ні в якому разі вони не вплинуть на кінцевий результат і ви отримаєте успіх. А також це дуже сильна карта. Це карта мудрості, внутрішньої мудрості і сили. Це карта, яка говорить, що ваші бажання будуть виконані і ваш простір вас чує. І все, на що ви надієтеся, про що мріяли, чого хотіли, скоро збудеться. Все буде найкращим чином. Адже ця карта несе подарунки долі та найкращі можливості для вас. А також ця карта вам говорить, що у вас є прекрасна можливість цього тижня розслабитися, відпочити, погуляти на славу, добре провести час, не турбуючись про майбутнє, побалуйте себе цього тижня. Адже вас чекають приємні події. Створіть собі цього тижня день радості, коли вам не до роботи, тобто створіть собі день вихідних. Це карта свята, це карта вечірки або якоїсь гулянки. Карта святкування і, можливо, навіть з випивкою. Причому з випивкою недостатку ви не відчуєте. А також ця карта – це дуже сильний знак радості, знак благополуччя, щасливих часів. І в будь-якому випадку час страждань уже позаду. Тому починайте новий, світлий період. Дев'ятка чаш символізує захищеність і підтримку вашої долі. Коли балансується внутрішній простір із зовнішнім, коли ваш внутрішній простір, ваші внутрішні відчуття, стан задоволення, стан благополуччя, стан балансу співпадає з зовнішнім простором, і коли вас нічого не може потурбувати, адже ви відчуваєте себе практично на піку емоцій.
Про таких людей говорять «красиво жить не запретишь» або «баловень судьби». Тому цього тижня використайте всі можливості, всі варіанти, які вам дає простір для того, щоб побалувати себе, відчути цю насолоду цим життям, відчути цю радість життя, відчути задоволення і наповнення, як собою, так і самим життям. І як порада для вас цього тижня, відкрийтеся цій гармонії, відкрийтеся цій радості, довіртеся і з легкістю дивіться в майбутнє. Карта вам говорить, що все зараз зроблено правильно. Ви вийшли на свій шлях, свій шлях призначення свого життя. Люди та події, які знаходяться навколо вас, вони всі несуть вам користь. Все працює на вас цього тижня. Це саме ваш час, тому не втратьте його, а скористайтеся ним на повну, на повну дев'ятку чаш. Не ганяйтеся за ефемерним щастям і не чекайте, коли воно прийде, а проживайте його вже, проживайте його в моменті. Радійте кожному моменту, кожній краплинці роси, кожному сонечку, кожній хмаринці. Візьміть від життя все, що ви тільки можете. Візьміть його по максимуму. Рідненьке, а тепер відповідь для тих, хто обрав другу карту. І вам вищі сили на цей тиждень дали туз мечів. Це карта, яка символізує початок, початок якогось певного шляху. У вас приходять якісь певні ідеї, у вас є якась натхненність, так? Ви готові до певних якихось дій, відстоювань своїх цих ідей і втілювання їх в життя. А також вона говорить про те, що ви готові до успішної боротьби, ви готові до певного росту, можливо, кар'єрного росту чи росту в стосунках. Але саме зараз ви точно знаєте, чого ви хочете і як вам діяти далі. Тобто ви вже обрали свій варіант. Ви маєте силу волі, ви маєте силу, ви маєте кучу ідей, як це втілювати і як це робити. Скористайтеся цього тижня цими ідеями, які вам прийшли, як імпульс, як ідея, як нав'язлива думка, яка приходить вам в голову, втілюйте її, сміло втілюйте. У вас є все для того, щоб це зробити. У вас є чіткість і ясність розуму, у вас є бажання, у вас є план, у вас є ідея. Структуруйте це все і чим швидше випускайте в життя, у вас все вдасться. І так, можливо, вам доведеться десь відстояти свої границі, десь зробити це силою, десь з кимось бути більш жорстким або прийняти якесь рішення з позиції сили, сили волі. Не піддавайтеся сентиментальним думкам і якимось емоціям, а чітко, злагоджено, структуровано, напористо ідіть до своєї цілі. А також будьте відкриті до нових ідей, нових сюрпризів.
нових можливостей. Проявіть свою мужність та ініціативність, проявіть свою активність та впевненість, включіть аналіз та чіткість, пустіть в хід всі свої інтелектуальні здібності, своє логічне мишлення, а також приймайте впевнено раціональні рішення. Як порада для вас цього тижня, не просіть допомоги у інших, адже рішення тільки у ваших руках. І як порада попередження, перестаньте воювати з іншими, не витрачайте ваш час на інших, а займіться своїм життям, своїми цілями, своїми бажаннями, реалізацією своїх мрій. А тепер рідненькі відповідь для тих, хто обрав третю карту, і нам дають паж жезлів, що говорить про те, що цього тижня на вас чекають добрі звістки або початок руху у новому напрямку. Всі пажі завжди говорять про нові ідеї, можливості, шанси, якийсь новий початок нового шляху. А жезли – це завжди про рух, це про енергію вогню, цю янську енергію, яка є в нас і рухає нас по життю. І на цій карті ви можете побачити гори, вершини, які символізують ваші цілі і досягнення. І так, ви лише на початку цього шляху, але уже маєте такі перші паростки на жезлі як символ процвітання і вірного шляху, наче ви йдете у вірному напрямку. Тому будьте відкриті цього тижня побачити, прийняти, рухатися новими шляхами, використовувати нові методи для досягнення цілі. Навіть якщо вам буде здаватися, що ситуація зайшла в тупік і ви наче ну як не знаєте, як з неї вийти. Тоді використайте все те, що ви ніколи не робили. Гляньте на ситуацію з нового ракурсу, по-новому, робіть нові дії та кроки. Залучайте нових людей, нові можливості, нові інвестиції, нові ідеї, нові підходи. Виходьте із зони комфорту, мисліть і дійте по-новому. Паж жезлів вам рекомендує включити свій творчий ентузіазм, енергію вогню і бажання йти у новому напрямку. Зазвичай це про сфери роботи, бізнесу, кар'єри, розвитку або самореалізації. Адже саме цього тижня перед вами відкриті нові можливості і перспективи, нові зустрічі і знайомства, нові відкриття, пропозиції, нові усвідомлення, нова точка сприйняття як себе, так і світу в цілому. Цей тиждень буде сповнений творчості, цікавим змінам, спонтанним рішенням, новими ідеями для початку нового життя та виходу на новий рівень. Для когось це нові знайомства, нові стосунки, нові бажання. Для когось нові цілі.
І щодо бізнесу, якщо у вас бізнес чи робота наче стояла на місці, ви не могли вийти в масштаб, був такий стан застою і бажання, ну, от все покинути цього тижня, впроваджуючи саме нові ідеї і підхід, ви можете зрушити усе з цього місця і вивести у розвиток і процвітання. Тому почніть усе спочатку, але з новим сприйняттям. Дійте, не зупиняйтесь. Плануйте свої дії, структуруйте, робіть малі, але впевнені кроки до своєї такої великої цілі. Тобто не їжте цілий торт за один присяст і спробуйте його їсти малими кусочками, насолоджуючись як самим процесом, так і його смаком. Тому роблячи крок за кроком, втілюючи ідею за ідеєю, використовуючи нові підходи та дії, включаючи цю янську енергію в собі, ви наче набираєте швидкість, досвід і досягаєте бажаного результату. Включіть собі цього тижня цю дитячу, творчу, ігриву сторону душі. Будьте допитливими і радісними. Дійте з позиції «а що, якщо я ще і так спробую, а якщо так, а можливо так». І будьте певні, ви досягнете бажаного результату. Головне, не зупиняйтесь, не здавайтесь, не опускайте руки. Просто дійте, йдіть вперед. Йдіть за своїми бажаннями та імпульсами душі. Живіть граючи, легко і невимушено, як діти, пізнаючи цей світ. Будьте добрими і радісними, не відкладаючи на потім в довгий ящик, реалізуйте вже. Діти не чекають, діти роблять відразу. Будьте чесними з собою і людьми, і фортуна цього тижня на вашому боці.